В ніч на 1 жовтня внаслідок ракетного обстрілу країною-терористкою міста Дружківка одна з ракет влучила в приватний житловий будинок, який було вщент зруйновано. Пожежний рятувальник 45-ї державної пожежно-рятувальної частини Павло Колесник, який в цей день був вихідний, знаходився вдома. Почувши звук вибуху, Павло, не вагаючись, виїхав на місце обстрілу, де побачив, що в результаті удару від будинку майже нічого не залишилось. Дві стінки й купа будівельного сміття. Він одразу викликав рятувальників ДСНС, адже в будинку на час обстрілу знаходились люди. Розуміючи ситуацію та велику ймовірність повторного удару, вирішив діяти самостійно. Сержант служби цивільного захисту Колесник до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів вилучив з-під завалів жінку, чоловіка та дитину 2008 року народження, які, на щастя, зазнали мінімальних ушкоджень.
У мене 15 років роботи. За останні півтора роки для мене це вже як повсякдення виходить. Це воно вже на автоматизмі отработано.
Два взрыва произошло, я встала, выйти хотела. Только двері відкрила в кухню, і воно от это бахнуло, і все посипалося. Воно ж все ж розрушилося, все, ну, вообще, я вообще не знаю, як ми оце повилазили оттуда, і що ж живі ще осталися хоч.
Попри загрозу власному життю, Павло продовжує допомагати людям та зовсім не вважає себе героєм.